Замість валіз – коні, собаки й коти. Галина Бурган із прифронтового Запоріжжя евакуювала двадцять три тварини. Сьогодні разом із ними жінка облаштовує нове життя на Прикарпатті. Їхню історію розкажуть наші колеги.
Молодець, вумниця така наша.
Це пані Галина і її кінь Драйв. Вони родом із Запоріжжя, із селища Кушугум, де з перших днів повномасштабного вторгнення було гучно і небезпечно. Доньку жінка відправила за кордон, сама ж залишилася вдома разом із тваринами.
У нас донька займалася верховою їздою. Спочатку з'явився дрейф, а потім вже з'явився поні. Ми хотіли просто розвиватися далі. Їй дуже це подобається.
Постійно збільшувалася.
З часом господарство зростало.
Галина надавала прихисток покинутим чотирилапим.
З'явилися ще коні, коти та собаки.
Їх залишали люди, які рятувалися від обстрілів.
Багатьох із них пані Галина врятувала з-під обстрілів.
А Галина не змогла бути осторонь і забирала їх під свою опіку.
Втім, улітку дві тисячі двадцять п'ятого року зрозуміла – залишатися більше неможливо.
Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року життя в містечку Кушугум стало нестерпним.
Разом із племінницею жінка наважилася на евакуацію.
Лінія фронту була все ближче, і пані Галина прийняла непросте рішення – виїжджати з тваринами.
У дорогу вирушили всі, зокрема й двадцять три тварини.
На щастя,
Не хватало місця. І просто викидували е, мішки з одягом, просто щоб запухнути собак. Ми сиділи, як ото е, рогалики, ноги піджали, собак на голову поставили, на руки взяли і поїхали.
Нам просто повезло. Коней перевозили спеціальна коневозка. Вони їхали, до речі, сюди троє суток. Собак ми везли бусиком воєнним.
Найбільша мрія пані Галини – прожити довше за кожну зі своїх тварин, аби жодна з них не залишилася без людської турботи.
Кромі нас, у тварин нікого немає. І не дай Боже, що случиться з нами, наші тварини просто підуть на вулицю. Розумієте? От, це наша мрія – пережити своїх тварин. А далі просто жити, бо нам возвращатися вже нікуди. Там бойові дії, там гучно, ну це просто дуже грустно.
Нині жінки мешкають у селищі Печеніжин. Дім їм надав місцевий житель, а доглядати за великою кількістю тварин допомагають десятки волонтерів, військових та просто небайдужих людей.